Це кіно трошки розкриває історію тих подій, які відбувалися в ті часи, складні часи, відповідальні часи, і відображає той подвиг священників, мирян, які вони підняли на себе для того, щоб зберегти істину, щоб зберегти канонічність церкви, і в той час, щоб вернутися до соборноправ'я, тому що, на жаль, до того часу церква була в інших умовах, от, і тепер з'явилися нові умови, нові реалії, і то та дійсна управління церкви, соборноправне управління церкви, воно змогло вернути на своє місце.
Цей фільм – це не відмітка з нагоди чи до заходу, як це традиційно прийнято вважати. Цей фільм про інше. Цей фільм на злобу дня, на злобу ось цієї основної, домінуючої на сьогоднішній день проблеми співвідношення суспільно-історичної площини і духовно-благодатного організму церкви. Ця проблема, на жаль, була лише відсічена Харківським собором чверть століття тому, але вона не розрішилася. І на сьогоднішній день, як ми бачимо, що в багатьох проявах ця проблема вже загрожує єдинству церкви, породжуючи різноманітні деструктивні ситуації. Тому зроблена спроба цим фільмом започаткувати серію навчально-просвітницьких програм, у яких ми б, не уходячи від реалій, намагалися сприйняти це життя, як воно є у минулості, сучасності і майбутньості, оцінити його з тою ціллю, щоб оцерковити. Ось приблизно такий лейтмотив і цього фільму, і, повторюся, всієї жанрової серії програм, ним започаткованих. Наступним у цьому серії буде фільм про історичні реалії, дуже непрості, дуже проблемні і, на жаль, дуже спекулятивні сьогоднішнім числом історичні реалії нашої церкви і суспільства. Третім планується фільм про відношення церкви, відношення Божої істини і соціальних та асоціальних явищ, які теж в значній мірі загрожують не абстрактній моралі суспільства, а вже самому суспільству нашому.
Ми сьогодні дякуємо Богові за те, що Господь дав нам моральні сили, фізичні сили, розумові здібності розібратися в тих обставинах, в яких ми очутилися після розпаду Радянського Союзу. І ми змогли, зберігаючи істинну віру, зберігаючи канонічність нашої церкви, знайти той шлях соборного служіння, управління церквою, який природний для самої церкви. І я хочу побажати всім нам, дорогі брати і сестри, щоб ми були хранителями тих традицій і тих правил, які підтвердив і підкреслив Архієрейський собор у місті Харкові. Це традиції, які допомагають людині в цих складних життєвих обставинах, в яких ми опинилися, зберігати свою людяність, зберігати свою вірність Богові, не озлобляючись на те, що біля нього твориться. Тому що зараз багато є різних і партій, і течій духовних, які кожен пропонує якісь свої варіанти і обіцянки дає людям. Харківський собор нагадав нам всім, що завдання церкви – це є спасіння людської душі. А якщо людина випадає із любові до Бога, якщо вона перестає любити свого ближнього, перестає терпіти свого ближнього, ця людина губить надію на вічне спасіння. Я бажаю всім нам, щоб ми своє життя будували саме на засадах любові. Її сьогодні так нам всім бракує. І тоді буде і благословення Боже на кожному із нас, на нашій рідній батьківщині Україні.